Відеоігри – це не просто натисни кнопку й отримай розвагу. Це світ, у який ми йдемо, коли хочемо відчути себе живими. Вони допомагають зупинити час, дають можливість знову відчути емоції, які в реальному житті часто притуплюються. Для когось гра – це дві години після роботи, для когось – це місце, де народилися справжні спогади. Для багатьох із нас ігри – це більше, ніж просто хобі, це частина нашого «я». Пригадай свої перші ігрові диски, перший джойстик, який залипав, але ти все одно грав до ночі, перший комп, перше підключення до інтернету, перший лан через кабель, який тягнувся з кімнати в кімнату. Ми зростали із іграми Need for Speed, Mafia, San Andreas. Ми вчилися на цих світах. Ми виростали разом із ними і досі, коли чуєш знайому мелодію із меню Half-Life два або бачиш головне меню Сталкера, по шкірі біжать мурахи. У грі ми не просто спостерігаємо, ми обираємо, ми вирішуємо, що сказати, кого врятувати, а кого залишити. І ці рішення впливають не лише на сюжет, а на нас самих. У житті ми часто не маємо впливу, а у грі ми відчуваємо силу, і ця сила, навіть якщо вона віртуальна, дає впевненість у реальному світі. Навіть найпростіша перемога в Sekiro чи проходження складної місії в Metal Gear може підняти бойовий дух. Хтось з вас може сказати, що ігри – це не мистецтво, а я скажу, чому всі плакали в фіналі Red Dead Redemption два? Чому так важко було прийняти смерть персонажа в Ходячих мерцях від Telltale? Мистецтво – це те, що викликає емоцію. Ігри – це інтерактивне мистецтво, і поки кіно закінчується за дві години, гра може тривати сто, і кожна година буде унікальною. Пам'ятаєш перший раз, коли вбив свого першого дракона в Skyrim? Коли врятував родину в Heavy Rain? Ігри можуть лякати, смішити, надихати. Вони залишають в нас ці крихітні уламки вражень, які не стираються. Можна змінити країну, роботу, все життя, але ти все одно пам'ятаєш, як грав у Сан Андреас та ганяв з базукою. Ігри рятують, в буквальному сенсі цього слова. Для когось це просто відпочинок, а для когось спосіб вижити. Є ти, екран і гра. І саме в ці моменти ми знову починали відчувати себе живими. Багато з нас вивчили англійську не з підручників, а читаючи субтитри в Fallout три, чи розбираючись у квестах Baldur's Gate, ми вчили логіку, коли рахували ресурси в StarCraft. Навіть стрілялки вчили зосередженості, командної роботи та таймінгу. І так, ігри часто прокачували нас краще, ніж навіть шкільна програма. Ти не сам, навіть коли граєш у сингл. Ти знаєш, що є тисячі, хто проходив це до тебе, а ще більше тих, хто проходить зараз. Форум, спільнота в Стімі, друзі в Діскорді. Ви обговорюєте, ділитесь скрінами, сваритесь про те, який клас крутіший, але разом це круто.
А ще скільки справжніх дружб народилось у грі. Хтось зустрів кохання в ем ем о, хтось побратима в кооперативі. Це більше, ніж цифри в грі, це життя. Коли життя стає сірим, ми повертаємось у Відьмака або, наприклад, у Майнкрафт. Це наш притулок, це не втеча, а місце, де нам добре, де ми можемо бути собою або кимось новим, де нас чекають. Ігрові світи – це не просто декорації, вони мають душу, їх створили з любов'ю, і ця любов відчувається у кожному звуці, у кожному діалозі, у кожному ен пі сі, що просто стоїть і споглядає захід сонця. Ми боремось, падаємо, встаємо, виграємо. Ігри навчили нас не здаватися. Навіть якщо бос здається неможливим, навіть якщо потрібно зробити сотню спроб, ми все одно повертаємось і перемагаємо. Ця звичка бути впертим у грі переноситься в реальне життя. Ми стаємо витривалішими, ми не опускаємо руки, ми навчилися боротись. Якщо подивитись на історію ігор, це історія людства. У дев'яностих прості сюжетки та челенджі, у двохтисячних свобода та експеримент, у десятих роках глибина й моральні вибори, а тепер відкриті світи, де можна просто бути. Кожна гра – віддзеркалення нашого часу, і ми – частина цього шляху. Ігри – це любов назавжди. Ми можемо кинути грати, можемо зробити паузу, але любов до ігор залишиться назавжди. Бо це не просто розвага, це досвід та історія, це частина нас.